Вітаю! Стала відома частина фактів того, про що Путін говорив із Трампом. Європейські лідери розчаровані, Україна малює червоні лінії, мовляв, ми не будемо виходити з неокупованих територій. Ну і європейські лідери бояться, що максималістські очікування Путіна можуть бути погоджені Трампом. Трамп це прийме і далі буде просувати і тиснути на Європу та на Україну. Європейці кажуть, що вони почуваються кинутими, що вони почуваються так, ніби Трамп їх залишає, і домовленість по Україні може бути супер несправедливою. Давайте це проаналізуємо. Це про нас з вами, що буде далі, і про що вони домовились, тому що говорили 2,5 години. А головне із того, що сказав Трамп, знаєте, Путіну більше подобається Меланія, він її дуже поважає. А як же я, запитав Дональд. А він каже, ні, мені все рівно більше подобається Меланія. Ось такий результат. Це не про слова, це не про Меланію, це про відносини. Це те, що Трамп захотів показати решті світу. Це те, що Трамп вирішив розповісти всім. Ось це дуже важливо, тому що дуже показово. Коли і Європа, і Україна чекали, що Трамп натисне, він не натиснув. Більше того, він сказав, після завершення війни або заморозки Росія стане найбільшим, найкращим торговим партнером. Зрозуміло, багато хто задумався, хтось навіть засміявся, типу Китаю. Європа задумалась. Але яка Росія? Вбити стільки людей, викрасти стільки дітей і в кінці отримайте трильйони доларів. Вітаємо в новій ері. Вбивства, окупація винагороджуються. Давайте це розкладемо по поличках. Є деталі, це ще не всі, бо з 2,5 годин можна витягнути більше, але в пресу дали дуже мало. Сьогодні буду спілкуватися із політиками, з дипломатами нашими закордонними, щоб зібрати для вас більш глибшу картинку, але із того, що є в медіа, я вам зараз все розповім. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 700 тисяч, і саме ваша підписка допомагає витискати путінські наративи з українського медіапростору, путінську брехню та пропаганду. Також попрошу донат 100, 200, 500 гривень. В час переговорів особливо важливо підтримувати нашу армію, тому що зовнішні друзі не завжди це роблять, мовляв, ну ви ж про переговори говорите. Тому, будь ласка, зробіть, ми рухаємося до 1 200 000, і швидкість у нас дуже-дуже пристойна.
Сполучені Штати, головне, не виходять з мирних домовленостей. Тобто вони залишаються. Друге, але і тиснути не збираються. Історія з Меланією, яскравий тому приклад, значить, хі-хі, ха-ха, друзі, товариші, браття, ну і далі. Тому зараз бачимо, що цього немає. Європейці, які очікували, нічого не відбулося. Я зараз пройдусь по європейцям. Далі Росія може бути найбільшим європейським, американським торговим партнером. Так обіцяє Трамп. Я не впевнений, що це по цифрах можливо. Росія торгує газом і нафтою і все. Реальних товарів вони не виробляють. Зброю, яку робить Росія, коту під хвіст. Штатам вона навіть не цікава. Sky News каже, що коли всі дізнаються деталями перемовин розмов Путіна і Трампа, будуть розчаровані. Ну, поки що вони роздавлені, точно, європейські лідери. Україна, як завжди, тримається, працює далі. Урсула каже, важливо, щоб США залишилися залученими до цього процесу. Ми продовжитимемо підтримувати Зеленського у досягненні тривалого миру в Україні. Стубб зазначив, що лідери обговорили мирні перемовини між Україною і Росією, припинення вогню та кроки шляху щодо справедливого тривалого миру. Важливо продовжувати тісну координацію між Сполученими Штатами та Європою. Фінляндія продовжує підтримувати незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. В офісі Мерца сказали, що президент та європейські партнери під час розмови домовились про наступні кроки. Погодились тісно координувати переговорний процес і прагнути до проведення чергової зустрічі. Європейські учасники оголосили про посилення тиску на російську сторону за допомогою санкцій. Санкції будуть, але тільки від Європи, не від Штатів. І не драконячі, які будуть здирати з Росії шкуру, але просто типовий, трошки вище середнього пакет. Перемовини можуть відбутися, це сказав Зеленський в Римі, Ватикан, Туреччина або Швейцарія. Каже, де саме точно ми не будемо дивитися. От, але, типу, те, що меморандум може готуватися, і Пєсков сказав, що він буде готуватися, але поки що дедлайнів немає. Дмитрієв уже розмахує руками, їм дуже подобається, що буде дуже багато торгівлі, взаємних інвестицій, і, типу, вони там будуть щасливі. Ну, будуть чи не будуть, дуже велике питання, але російська біржа виросла на 2%. Ви знаєте, що біржі – це ті, хто найперше реагує. Да, російська біржа – це як російська соціологія і як російська статистика. Її не існує. Штучно управляємий вручну математичний механізм, який треба вверх, треба вниз. Але, як мінімум, вони показали, що зближення Трампа і Путіна відбувається. І ці 2% яскраве тому підтвердження.
Financial Times каже, що лідери ЄС не бачать в Трампа готовності чинити тиск на Путіна. Вчора вони, коли зустрілися і все проговорили, був дзвінок, ну не зустрілися, зізвонилися і все проговорили, був дзвінок Трампа Зеленському, Макрону, там ще був Стубб, Урсула, там був Макрон і, власне, Мерц. І вони всі говорили. І тому ось ці зливи пресу в пресу, вони не просто так, вони йдуть від європейських лідерів. Те, що вони стривожені, це не пусті слова, це дійсно практика, яка зараз змушує і Україну, і європейських партнерів готуватись до того, що Трамп не буде чинити тиск на Путіна від слова взагалі, а більше буде розмовляти про якісь сторонні речі, які насправді дуже часто не відносяться до тих речей, які проговорювали до цього, і тиску, якого обіцяли, взагалі немає. Трамп не готовий чинити більший тиск на Путіна, серйозно підійшов, щоб той серйозно підійшов до переговорів, каже європейське джерело. В європейських столицях побоюються, що Трамп може укласти угоду з Путіним, яка задовольнить максималістські вимоги Путіна і суперечитиме інтересам України. Ну і зрозуміло, що самої Європи, бо фіни бояться нападу за 5 років, а німці бояться, що на країни Балтії і Польщу можуть прийти навіть раніше, причому набагато раніше. Зеленський сказав, що ми війська виводити не будемо, а тим часом бачимо, в пресі з'являються новини, про це пише Reuters. Російська влада зацікавлена в поступовому здешевленні рубля, це інфляція, ну от 100 за долар, що може допомогти збільшити надходження до бюджету, тобто тягар хочуть перекласти на росіян. Знову ж таки, наскільки ця інформація вдовгу нам допоможе? Напевно, так. В коротку, напевно, що ні, типу рубль обвалюється, інфляцію перекладають на населення, типу, і в якийсь момент вони там мають призупинитися чи, наприклад, притормозити. Поки що бачимо, що економічна гра відкладена в сторону проти Росії. Навпаки, Трамп показує, що за Росію буде бонус, буде винагородження. Ну, скоро Росія Україна подарить бонус 975 тисяч вбитих і суперважко поранених. Скоро буде мільйон, ми їх привітаємо з цією цифрою. Але бачимо, що економіка там 110-120 за рубль, ну от, це дуже вдовго. Трамп так вдовго не хоче і буде тиснути в Україну. Із розмов з західними нашими друзями вони допускають, що можливе перемир'я, причому одразу кажуть, що воно може бути дуже коротке і зірване Путіним. Зрозуміло, що звинувачення будуть українці. Зараз динаміка наступна: зупинка вогню, зустрічі особисті або на рівні ось цих делегацій, на рівні там Рубіо і наших там радників з безпеки, або далі Не або і далі зустрічі вже на особистому рівні Путін, Зеленський, Трамп. Чи захоче Путін особисто зустрічатись, поки що невідомо, з Зеленським от, і Трампом одночасно, можливо, це будуть паралельні зустрічі, коли будуть намагатися, знову ж таки, танцювати навколо Путіна. Ось це найстрашніше, тому що Путіна зараз задобрюють, як то, а не розуміють, хто це. Ну і найголовніше, Зеленський вчора робив брифінг, і ось ці червоні лінії, про них почули. Я думаю, це не просто так він сказав. Значить, саме це обговорювалося, і, значить, чекаємо дзвінка з Вашингтона. Будуть нам пропонувати виходити, не будуть. Знову ж таки, це не вороги. Зараз можемо отримати такий тиск зі сторони партнерів і друзів. Тому важливо зараз посилювати нашу європейську коаліцію. Знову ж таки, щоб ця переговорна позиція була сильна, щоб вони бачили, що на двох нас не дотиснуть. Трамп грає в свою гру, яку навіть в державному департаменті не всі підтримують, яку в американських розвідках не всі підтримують. Це гра Трампа. Україні треба бачити картину широко для того, щоб приймати правильні рішення і для того, щоб не програти Росії. Це вся, друзі, інформація. Напишіть своє внутрішнє відчуття від цієї розмови Путіна та Трампа. От перша емоція, яка у вас була викликана. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до 700 тисяч, і нам зовсім трошки потрібно для того, щоб ми з вами могли дійти до цієї важливої, дуже потужної цифри. Тому що алгоритми працюють так, чим більше ти ростеш, тим пріоритетніше ці відео. І оскільки росіяни за рахунок своїх росіян накачали свої акаунти, тому із кожної праски ви бачите рекомендації російського контенту, замість того, щоб бачити український. Тому треба рости, треба обганяти цих пропагандистів і демонструвати алгоритму, що ось що ти повинен рекомендувати на цій території в цей окремо взятий час. Донат. Донат дуже важливий катер для ГУРу. Треба підтримувати своє військо, щоб потім не кормити чуже. Банка, картка, PayPal, будь-яка цифра, чи 1 гривня, чи 1000 гривень, як вам відчувається. Кожна гривня має і буде воювати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.